Зустріч представників ПАТ «Закарпаттяобленерго» та керівництва області пройшла сьогодні в стінах Закарпатської обласної державної адміністрації. Знаємо, що сторонам вдалося дійти згоди, та подробиць чиновники поки не повідомляють. За неофіційною інформацією, гроші для часткового погашення боргу Ужгородського водоканалу виділять з резервного фонду обласного бюджету. Офіційну позицію обленерго озвучив заступник керівника підприємства.
Губернатор гарантував вжити всіх необхідних заходів щодо погашення наявної заборгованості комунального підприємства «Водоканал міста Ужгорода». В свою чергу, ПАТ «Закарпаттяобленерго» відмовляється від подальших кроків по відключенню водопостачання в місті Ужгороді.
Ще вчора за кількамільйонний борг обленерго планувало припинити постачання електроенергії на очисні споруди, насосні та каналізаційні станції водоканалу. Мешканці вулиці Минайської могли відчути брак води одним із перших.
Ми вчора запаслись водою. В принципі, запасли всі ємкості, які є в наявності вдома, тазики, каструлі.
Про новий тариф на воду знають не всі ужгородці. Не знаєте, який тариф на воду за кубометр?
Ні, ні, не знаю абсолютно.
Новий тариф я ще не платила.
Мешканці Ужгорода впевнені, проблемою водопостачання та водовідведення у місті передусім мала б перейматися влада Ужгорода.
Якби наші керівники міста, батьки міста зайнялися проблемами міста і проблемами області, то було б на користь державі. Владу треба любити як душу і трясти як грушу. То я закликаю усіх мешканців Ужгорода трясти як грушу нашу міську владу.
Наразі проблему вдалося вирішити, та чи надовго. Якщо водоканал й далі не сплачуватиме за енергоносії, за 2-3 місяці Ужгород знову опиниться перед загрозою відключення від водопостачання.